Якщо вам настільки погано, що ви думаєте про закінчення свого життя, то обов'язково подзвоніть на номер сім три три три, це Lifeline Ukraine. Дуже важливо про це пам'ятати. Так, так, так. Що це в нас за hot person сидить в депресії? Лежить в ліжку, нічого не робить, нікуди не йде, не має мотивації жити, не їсть. Що, що це таке має бути? Поясни мені. Ні, так не годиться. Так не годиться. Привіт, мене звати Слей Даня. Я не професійний психолог, а всього лиш вчусь на другому курсі. Але в мене є досвід моєї депресії рік назад, і тому я дуже сильно надіюсь, що це відео вам поможе. Не думаю, чи вам потрібно звернутися на псих... до психотерапевта, тому що самим вийти з депресії дуже складно і практично неможливо. Ну і ще плюс у вас, якщо є у вас підтримка, то вам легше. Підтримка. При депресії дуже важливо мати підтримку. Тому що якщо ви будете відчувати себе а, без підтримки, самотньо, то це вам нікуди ніяк абсолютно не допоможе. Це тільки загальмує ваше видужання і, можливо, призведе до гірших результатів. Тому дуже важливо шукати підтримку, якщо у вас немає хороших друзів, рідних, завжди пам'ятайте, що у вас є ви. У мене рік назад була дуже складна ситуація, про яку я не хочу говорити і не буду говорити. Але на той момент я правда думав закінчити всім. І я лежав в ліжку цілим днем, мені нічого не хотілося, мені було дуже хуйово. Але в мене був я на той момент, я себе тримав за руку. Я пройшов через це. Крок за кроком. Якщо ви перебуваєте в надзвичайно важкому стані, ви не можете з завтрашнього дня вже бути в хорошому настрої, якщо ви днями, тижнями, місяцями лежите в депресії, і з завтрашнього дня у вас вже все хороший настрій, ви вже ультрапродуктивні, ультра на позитиві. Так не працює. Ви мусите робити все крок за кроком. Якщо ви вже встанете з ліжка, ви вже великий молодець. Не забувайте собі це говорити, не забувайте. Тому що це дуже-дуже важливо. Прогулянки. Прогулянки дуже хороша, дуже хороша штука для менталки. Тому якщо ви ем, будете гуляти, почнете хоча б з десяти хвилин, потім двадцять, тридцять годин в день, вам це дуже сильно допоможе для вашої менталки. Просто, наприклад, старайтесь находжувати п'ять-десять тисяч кроків в день. І це буде суперово для вашої менталки. Суперово. Це буде добре і для вашого тіла, і для вашого психологічного здоров'я. В депресії ми забуваємо все позитивне, що з нами коли-небудь сталося. Наш мозок це стирає, і в нас не залишається ніякого уявлення, крім того, як згадувати тільки негативні моменти, думати про негатив.
І нам буде здаватися, що так завжди було і так завжди буде. Що більше, ще більше нас буде заганяти на дно. Тому прям на силу змусьте себе згадати хороші моменти, які з вами сталися. Що роблю я кожен вечір перед сном? Я дякую собі за відповідні речі, які я зробив хороші для себе за цей день. Я дякую Богу за речі, які він мені прислав хороші в цей день. Тому що, коли ви дякуєте за щось, та за любі моменти, виберіть п'ять штук, за які ви хочете подякувати Богу. Любі. Вода, їда. Ви знаєте, скількох людей елементарно води їди нема? Дуже багатьох, а у вас це є. І ви думаєте, що ви щасливчики? Коли ми згадуємо такі моменти, то нам стає правда легше, тому що наш мозок розуміє, що ми на силу згадуємо ті моменти, і наш мозок розуміє, що в нас ті моменти все-таки були. Обмежуй користування новинами, обмежуй читання новин, тому що на даний час дуже багато негативних новин. Якщо ж в тебе сто тисяч телеграм-каналів з однаковими новинами, просто різним текстом, це взагалі пиздець, тому що ти постійно дивишся на негатив. Звичайно, якщо ти постійно дивишся на негатив, в тебе в голові буде тільки негатив. Logic. Тому ми обмежуємо себе при читанні новин і обмежуємося негативними новинами. Вам не треба знати все погане, що там з кимось сталося. Тому що, якщо ви про це знаєте, чи ви щось зможете змінити? В дуже багатьох випадках, якщо ви знаєте, що щось погане сталося вже, то ви не зможете того змінити. Згадай, через що ти пройшов. Згадай, через в якій жопі ти був і ти вибрався з цього. Ну просто згадай, це ж ти вибрався з такої великої жопи, і зараз ти сидиш тут, і ти думаєш, що ти не виберешся з того. Серйозно? Ти вибрався, блядь, не з такого, ти вибрався з пиздеця такого, що там і не снилось. Ти зі всім впораєшся і з всім справишся. Запам'ятай це. Ти сильний, ти крутий, і то, що ти вже включив це відео, ти величезна молодчинка. Тому що ти хоч якось питаєшся собі допомогти, незважаючи на те, що тобі пиздець як хуйово. Дякую дуже сильно за перегляд. Я дуже сильно надію, що це відео вам допомогло.